Марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер на п'ятому. І цікава публікація від американських медій, знову ж таки, про те, що певні дії військові вже відбуваються і на території Білгородської області. Але я поки не бачу офіційних підтверджень цим тезам. Також поговоримо ми, чому балістичних тривог стало все більше. От щонайменше в Києві вже, якщо не помиляюся, 3 за добу відбулося, а то навіть і 4. І бачимо, що атаки відбувалися, зокрема, в Дніпропетровщині. Все це ми далі обговоримо. А маємо можливість далі спілкуватися з речником Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Отже, балістична загроза. Чи справді її стало більше? Бо принаймні, якщо просто математично порахувати ті тривоги, які були, зокрема в Києві, їх стало більше. Як у вас на півдні ситуація виглядає сьогодні і взагалі останніми днями?
Ну, для нас балістична загроза є постійною, є певні такі оперативні паузи. Ви знаєте, що позавчора ворог вдарив балістичною ракетою припортову інфраструктуру, знову атакував наші порти, намагається атакувати, намагається завадити в будь-якому разі, це зрозуміло, роботі наших експортних маршрутів. До речі, хочу нагадати, що сьогодні маємо рівно річницю від початку роботи саме українського зернового коридору, який на сьогодні вже перетворився не просто на коридор, а на експортні маршрути, які я так їх і називаю. Тому треба всіх привітати, особливо Сили оборони, які таку можливість нашій державі під час війни зробили, і маємо сьогодні безпекову ситуацію у північно-західній частині Чорного моря, така, що дозволяє це робити. Щодо балістики, ну, для нас це територія тимчасово окупованого Криму, як правило, власне, звідти ворог намагається атакувати постійно, це іскандери. А от що стосується збільшення балістичних загроз, зокрема і для столиці, я думаю, тут пов'язана ситуація з тим, що ворог почав використовувати північно-корейські балістичні ракети, які є аналогом «Іскандера-М», не такі досконалі, але тим не менше вони мають вбивчу силу, вони є балістикою, тому і відповідно тактико-технічні характеристики. Я думаю, що це перш за все з цим пов'язано, бо насправді «Іскандери» ворог почав трошечки економити, наскільки відомо. Ну, власне, чому б і ні, якщо є аналог, який можна використовувати, і, власне, за нього, наскільки я пам'ятаю, там бункерний дід віддав якихось козлів та кізочок Північній Кореї, щоб вони пили козяче молоко. Жарт жартом, але це дійсно правда. А от постачання цих північно-корейських балістичних ракет, бачимо, воно відбулося. Ракета досить таки неточна, але і це не означає, що вона тоді більш безпечна. Навпаки, це як у футболі, дуже важко грати проти тих, хто на футболі не розуміється, бо б'ють і по ногах, і по голові, і, власне, важко передбачити, де ця ракета може прилетіти. Тому надзвичайно важливо її збивати.
Це правда. Якщо говорити про ситуацію в Криму, давайте туди ще подивимося, заглянемо. Росіяни бідкаються про те, що був удар по Керченському мосту. Стоїть поки він?
Поки що міст стоїть, він сьогодні не функціонував, власне, понад 3 години. Це було вночі, як доповідають наші люди, скажімо так, з тієї локації. То було гучно вночі і весело. Попередня інформація була, що могло бути ураження у паромну переправу і в один з катерів, які там знаходилися. Зараз дорозвідка, вона триває, вона, звичайно, не може відбутися відразу, тому що ворог все перекриває, намагається інформацію приховати, звісно, тому щоб не показувати свої втрати. Я сподіваюся, що та попередня інформація, яка зранку була, вона дійсно підтвердиться. Але те, що було гучно і весело у Керчі, це абсолютно правда. Не менш гучно, принаймні, було у районі Севастополя. Там теж ворог збивав якісь безпілотники, морські дрони також атакували Севастополь. Ну, власне, як завжди, все позбивали. Особливо цікава інформація щодо ракет «Атакамс», які всі були знищені. Це, мабуть, рекорд від початку використання таких боєприпасів по кримських військових об'єктах окупаційних. Ну, ворогу захотілося якихось перемог. Власне, цю казочку вони зранку намалювали і намагаються її дотримуватися. Сподіваюся, що підтвердження ми все-таки отримаємо про ураження, бо була інформація, наприклад, про гору Мітрідат. Там знаходилась система протиповітряної оборони, можемо говорити про комплекс «Панцир-1», але, наскільки мені відомо, ураження, на жаль, цього разу не відбулося або було, скажімо так, не досить суттєвим і серйозним, принаймні радіолокаційна станція на горі, вона працює. Але на все свій час, бачите, я спокійно називаю локації, про які ми знаємо, а якщо ворог буде щось переміщувати, то спочатку буде удар, власне, як це завжди відбувається, і потім ми теж про це зможемо вже говорити.
Добре. Білгородщина. Щось поговоримо, чи поки треба чекати все-таки підтвердження від Генштабу чи від Ставки Верховного?
Я думаю, що сьогодні ми можемо говорити про те, що Путін насправді знову всіх переграв, що він показав, що таке декомунізація. Якщо говоримо про Суджу, то бачимо, як обіцяв, бункерний фюрер, так воно і відбулося. То немає у нас, скажімо так, наступного разу сумнівів йому не вірити. От я починаю йому вірити. Як сказав, буде декомунізація. Подивіться, тим більше декомунізація не на території нашої держави, а в Курській області. Ну, єдине, що хочеться побажати, аби він так само пророче сказав про те, що він подохне, і ці слова збулися. У будь-якому разі ми бачимо, що Курська наступальна операція, вона продовжується. Добре, що ніхто не знає про її кінцеву мету. Так, а це вже, я думаю, що відповідний магазин, відповідна мережа магазинів має нагородити нашого бійця чимось від себе, бо такої реклами, ну, я не знаю, креативної, ще, мабуть, жодна мережа торгівельна не отримувала. Ну, звичайно, тут ми жартуємо, але треба сказати, що не дивлячись на те, що наші хлопці посміхаються, і, до речі, це позитивно, тому що емоції зашкалюють, вони, до речі, зашкалюють і у тих наших побратимів, які знаходяться в тому числі на найважчих напрямках, зокрема Покровському. Усі дуже переживають, як там наші на Курщині. От повірте мені, не говорять про себе, що нам тут важко, дуже погано, бо ворог просувається, а говорять, а що там, як це все відбувається. І, власне, ми теж постійно з своїми побратимами спілкуємося з цього приводу, радіємо за їхні успіхи, коли вони беруть в полон по 30, по 20 полонених, а інколи і за 100, як це було напередодні. Так що в будь-якому разі Курщина – це добре, там мости зараз відрізають, логістику. Я думаю, що Курщина лише початок якихось таких великих подій. Те, що вони вже історичні, я думаю, тут сумніватися не доводиться. Мене запитують, чи впливає це на фронт якимось чином. Ну, я розумію, що комусь хотілося б, щоб зараз тут у нас все закінчилося, всі війська російські перекинулися на Курськ. Цього поки що немає. Ми реалісти і будемо говорити правду, але я думаю, що оця розтяжка, яка сьогодні зроблена для росіян, вона має свою справу зробити, і ворог має прийняти те рішення, яке в будь-якому разі, мені здається, чомусь, що для нього буде все рівно з присмаком негативу. Подивимося, як будуть розвиватися події. Я думаю, що Курщина – це етап великих подій.
Курщина – це добре, але Білгородщина не менше. Ви згадували про цей міст, який вдалося підірвати.
Звичайно.
Йдеться про міст через річку Сейм. Як вплине підрив цієї переправи на ситуацію? Ми можемо говорити про якісь погані наслідки для росіян?
Не хочеться забігати наперед, тому що це війна і події дуже динамічно розвиваються. Фактично, це ми з вами зараз
Зв'язок поганий. Відновимо зараз і поговоримо і про цей міст. Він розташований біля селища Глушкове. Росіяни вже підтвердили те, що цієї переправи більше немає, і будемо бачити, як розвиватимуться події. Пан Сергій з нами є. Кажете, ще рано забігати наперед.
І так, бо звичайно, бо це зараз фактично виявиться, що ці події, які продовжуються, ці бої ми будемо з вами коментувати онлайн, що недопустимо. До речі, ви ж бачили і знаєте не гірше, ніж я, що саме ця інформаційна тиша, вона спрацювала як один з чинників вдалого початку цієї курської операції, взагалі її проведення. В будь-якому разі, те, що сьогодні вже можна озвучити, якщо буде продовжено, скажімо так, цей напрямок роботи бойової щодо мостів, щодо річки Сейм, яка може перетворитися, я зараз не забігаю наперед, може перетворитися певною перешкодою для росіян і, власне, замкнути відповідне російське угруповання зараз, ну, якщо не котел, то певний мішочок можуть зараз взяти. І логістика, найголовніше. Адже, ну, якщо ми реалісти і правди заради, то по Покровську нашому паралелі деякі проведу, ворог теж намагається обмежити нашу логістику, тому що це і БК, перш за все, якщо говоримо про тилові якісь справи, це ж не про поїсти, а про БК, про відповідні озброєння і техніку, то, власне, і це на Курщині зараз теж, очевидно, буде відбуватися. Ну і таким чином, якщо брати військово-політичний аспект, то я думаю, що образ, контури реальної появи Курської Народної Республіки на певній території Курської області, вони стають сьогодні чіткішими, тому що військова комендатура є, але має бути і цивільна адміністрація, можливо, з часом, коли оцей ареал зараз буде, доведеться відкривати і цивільну якусь адміністрацію, чи це з місцевих мешканців, я не знаю, але тим не менше такі перспективи, вони очевидні.
Побачимо. Про обмін ви згадували. Чи можемо ми також констатувати те, що суттєво поповнився обмінний фонд зараз? Два факти наведу. Перше, це бійці Служби безпеки взяли у полон близько 100 росіян. Цю інформацію підтвердили зрештою у відомстві, а перед тим у медіях повідомляли. Публікації ми бачили, відео теж ми бачили, це вже не таємниця. І ще одне повідомлення у нас є від 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади, які показали, як відбувалися перші години взагалі входження в Курську область. І там також в той момент вдалося взяти в полон близько півсотні росіян. Це великі цифри. Зараз ми можемо що сказати?
Це гарні цифри, тому що обмінний фонд, він поповнюється у нас кожного дня, і, можливо, теж в соціальних мережах бачили і ще одне відео, там, де 30 людей було, перш за все, строковиків російських взято у полон. Відзначилась одна з рот однієї з бригад, не маю права називати, те командиром роти є мій найближчий побратим. З чим я його і вітаю, називати зараз не можемо, але тим не менше. 30 людей відразу взяли, і це було гарно.
Угу.
Обмінний фонд зростає. Я бачив сьогодні цифру там приблизно 2000. Я думаю, що вона може змінитися.
Ого.
Я про абсолютні цифри говорити не буду, я їх не знаю, але думаю, що вони не те, що досить таки великі, а вони значні. Такого поповнення обмінного фонду ще не було. Тим більше різнобарвне поповнення цього обмінного фонду. Тут мова може йти і йде про строковиків, там, наприклад, 488-го мотострілецького полку, звичайно, про Ахмат Чай, звичайно, ми говоримо про морську піхоту, там, наскільки відомо, теж є представники певних бригад. Я думаю, що є там, звичайно, представники так званої Росгвардії, поліції, можливо, ФСБ, можливо, якихось інших російських структур. Тобто є що показати ворогу і обміняти на наших полонених. Як буде відбуватися процес, зрозуміло, це вже інші структури цим займаються, на чолі з ГУРом нашим. Я думаю, що буде і важко, і легко, тому що дуже багато обмінного фонду є, і дуже багато наших залишається у полоні, і хтось дуже давно. І от вибрати саме тих, кого на часі обміняти, та всіх на часі обміняти, сподіваюся, максимальна кількість людей дійсно буде обміняна. І подивіться, як наші хлопці діють, вони розуміють це все прекрасно. За кадром емоцій інколи, коли беруть в полон, вони досить такі неприємні для росіян, скажімо, але стримуються, беруть в полон, поводять себе відповідно до правил ведення війни, згідно Женевських конвенцій, точно не ведуть себе як росіяни, які демонструють наразі свою жорстокість і можливі розстріли українських полонених. Наші тримаються. Обмінний фонд надзвичайно потрібен.
Угу. Зрозуміло, будемо спостерігати, власне, але з огляду на ті заяви, які є з Росії, вони якісь певні ворохи в напрямку готовності до обмінів все-таки виявляють, чого раніше не було. Чи не так?
Абсолютно вірно, така ініціатива є. Я думаю, що це пов'язано якраз з тим підрозділом, який носить назву «Ахмат Чай». І я думаю, що саме оці люди були ініціаторами для того, щоб повертати цих хлопаків з Кавказу до своїх підрозділів. Можливо, щось інше. Можливо, те, що дуже багато. Можливо, те, що це строковики. Адже коли ми говоримо, наприклад, про російських контрактників, то це люди, вбивці, які йдуть за гроші робити це зло. Строковики не збиралися на війну, вони не навчені для війни, як там говорять, вони не народжені для війни, а їх кинули у цю м'ясорубку. Зараз, до речі, намагаються закривати цю дірку угруповання «Сєвєр» саме строковиками, і це очевидно. Так от, тут питання вже і про рідних. Якщо там на кону отримання виплат відповідних і машини «Лада», і це переважає, звичайно, здох Максим, та й хай буде так, то з строковиками дещо справа інша. Тут за строковика «Ладу» не дадуть, виплат відповідних не буде, тому що він же навіть не так звані спеціальні воєнні операції приймає участь, а якесь незрозуміле хто, контртерористична операція, і виплат відповідних, я вже сказав, не буде. Тут будуть грати два моменти: емоційні і матеріальні, в тому числі. Грошей нема, а от сина можуть і вбити, знищити, він може загинути під час бойових дій. Тому я думаю, я не сподіваюся на те, що почне підійматися російське суспільство, я не вірю в це взагалі, але тим не менше для Путіна, я думаю, що це виглядає сьогодні досить таки серйозно. Не дивлячись на те, що пропаганда зробила з росіян не просто рабів, вона зробила з них людей, які не мають ні почуття батьківщини і, власне, не розуміють, що таке батьківщина. Для них батьківщина – це якісь мантри незрозумілого шамана про те, що вони русські. От все.
Ми бачимо, що Росія реагує на події в Курській області, що природньо, і CNN пише, посилаючись на власні джерела, що зараз іде перекидання декількох бригад і, ймовірно, тисячі військовослужбовців. Чи помічаємо ми це зараз і хто це? Тобто, чи відбувається перебазування, скажімо, з інших напрямків бойових дій, в тому числі з українських загарбаних територій? Чи це якісь нові структури, резерви, чи поки ми не можемо так проаналізувати детально?
Поки що резерви, я думаю, це використання внутрішніх ресурсів. Я вже казав про те, що угруповання «Сєвєр» намагається перший ешелон оборони створити за рахунок внутрішніх ресурсів, власних ресурсів. А що стосується перекидання частин і з'єднань з російсько-українського фронту, зараз це неочевидні речі, сьогодні ми це не відзначаємо. Кардинально ситуація на фронті не змінилася. З іншого боку, ми ж прекрасно розуміємо, що треба для Путіна гасити пожежу у Курській області і підтримувати інтенсивність боїв, а навіть нарощувати на усіх напрямках російсько-українського фронту, починаючи там від Харкова, закінчуючи Запоріжжям і Херсоном. Їм треба це робити, він це хоче робити для того, щоб змусити наші війська відволікатися і, відповідно, теж намагатися перекидати певні резерви, аби фронт не просів. Тому поки що ситуація є такою. Сподіваюсь на те, що ворогу доведеться все-таки цю розтяжку встати в неї і зробити так, щоб бойові частини досить побиті, до речі, треба теж відзначати, це ж не такі, що там 100% готові до боротьби з'єднання і бригади, і вони будуть перекидатися на Курськ. Знову таки, все буде залежати від того, як розвивається ситуація і на Курщині, і на наших напрямках в тому числі. Поки що кардинально нічого не змінилося. Але ще, як кажуть, є час для того, щоб все це змінилося.
Побачимо. Знову ж таки, тут нічого ще не можна сказати ствердно. Якщо говорити про ситуацію на Донеччині, Покровськ дуже тривожно виглядають повідомлення звідти. Росіяни перебувають за кілометрів 10 від цього міста. Про це попереджає чинник міської військової адміністрації. Як розгортаються там події? Тобто ми можемо говорити про якийсь ще дужчий натиск, чи це плановий такий от планові дії росіян, коли вони там знищують кілометр за кілометром повністю територію, розбомбили, зайшли і вже називається своїм.
Так, найбільш спекотніший напрямок, там третина всіх бойових зіткнень, якщо навіть не більше, відбувається з усього фронту, і ворог інтенсивність свою не зменшує. Можливо, навіть сподівається на деяке там підвищення цієї інтенсивності. Я не знаю, за рахунок чого, правда, але намагаються максимально всі ресурси, що в них є, кидати у бій, щоб цей темп не спадав. Тактичне просування є надзвичайно складно, надзвичайно важко. Тому передбачити, що відбудеться протягом найближчих днів, досить таки складно. Хочеться вірити в те, що нам вдасться утримувати тут фронт. Хоча бачив, що дехто вже починає коментувати, фронт взагалі там прорвано. Не прорвано, є певні моменти просідання, але це зрозуміла ситуація, бо ворог кидає туди на Покровськ максимально все. Не лише на Покровськ, на Курахівський напрямок, там, до речі, важка техніка працює і вдається 46-й бригаді ДШВ наші знищувати ці ворожі танки, саушки, там, бехи, БТРи вдається. Але теж дуже ворог максимально працює. Власне, ворог мріє про Вугледар зайти з тилу. Це теж те, що сьогодні нас тривожить у будь-якому разі. При тому, що Вугледар, подивіться, він вже тримається не перший рік, і ворог нічого не може в цьому плані зробити. Так що ситуація дуже складна. Ще раз кажу, вона є динамічною, і зараз ці хвилини, коли ми спілкуємось, можливо, вона дещо буде і змінюватися. Сподіваюся, що не буде просідати великими темпами фронт, але, скажімо так, зараз ворог ще тактично буде просуватися. Це реалії, які ми сьогодні відчуваємо, які є, і треба подякувати тим, хто на цьому напрямку максимально стримує ворога.
Останнє питання. Чи от такі цитації, які я зараз опишу, спочатку поставлю питання, а потім розкажу, про що йде мова. Чи вони впливають взагалі якось на росіян, на їхнє сприйняття влади, сприйняття Путіна, чи все-таки це більше, знаєте, губернатор винен, а Володимир Володимирович тут ні до чого? У Приморському краї мільйони людей без електрики, щось погоріло, щось перестало робити, і це в великій енергетичній державі.
Ну, власне, тут, скажімо, суть цього всього в тому, що відбувалося певне тренування, наскільки мені відомо.